Заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Я вітаю вас у єдиних новинах. Останні зведення з фронту на 13 годину. Зараз для вас працюють команди фактів та вікон. 5 із 5 крилатих ракет типу «Калібр», які ворог спрямував по Дніпровському району, збили сили протиповітряної оборони. Уламки спричинили кілька пожеж. Вороже залізяче пошкодило сільгосптехніку, загорівся дитячий майданчик. Вогонь рятувальники загасили, минулося без постраждалих.
В Дніпровському районі через падіння уламків збитих ракет сталося 4 пожежі. Вогонь вже загасили. Внаслідок прильотів було пошкоджено кілька одиниць сільськогосподарської техніки та дахи будинків.
Бив ворог по Нікопольському та Криворізькому районах. В останньому окупанти обстріляли Широківську громаду. Там снаряди пошкодили житловий будинок, але ніхто не постраждав. І вкотре під дощем ворожих градів Нікопольський район, зокрема Марганецька громада. Там пошкоджені два приватні будинки, господарські споруди і кілька газопроводів. Поранені, за даними штабу оборони Харківщини, минулої доби шестеро цивільних у різних районах області. Двоє чоловіків в Ізюмському районі, жінка та двоє чоловіків у Харківському та ще одна людина у Богодухівському. Стан усіх постраждалих середньої важкості. Не минулося без обстрілів вночі і в самому Харкові. І з нами на прямий зв'язок виходить наша кореспондентка Марія Малевська. Марія, я вітаю вас. Скажіть, будь ласка, куди цього разу прилетіло у Харкові?
Олено, вітаю. Замість учнів до ось цієї харківської школи сьогодні зранку прийшли слідчі та вибухотехніки. Це один з найстаріших навчальних закладів Новобаварського району Харкова. І сьогодні о першій ночі все місто чуло, як тут влучила російська ракета. Вибуховою хвилею пошкоджено і сам навчальний заклад, і кілька будинків навколо. У самій школі вибуло майже три десятки вікон, двоє дверей. І по всій будівлі від вибухової хвилі пішли тріщини. Школа одна з найстаріших в районі 1886 року.
На жаль, розпочали дистанційне навчання, але такі умови сьогодення. І сьогодні ми усі згуртувалися, педагоги, батьки, навіть діти, прибираємо територію і руйнування, які нам завдали.
Вийшли допомагати навіть місцеві мешканці, будинки яких так само постраждали від ракетного удару. І батьки першачків, які своє перше в житті 1 вересня провели в онлайн-форматі.
Так, а у нас таке свято видалось. Ну як, це моя школа, моєї дитини. Тут навчався мій чоловік. Живу я тут.
Взаимовыручка. Должны друг другу помогать.
Ви неподалік живете?
А иначе? Я вот тут рядом буквально.
У вас будинок цілий?
Ну, стекла вылетели, ну ничего страшного, это сегодня вставлю. Слава богу, стекла есть, и нормально.
Частина з ракет, що їх окупанти сьогодні вночі випустили по Харкову, вже традиційно самоліквідувалися. І одна поцілила в землю поряд зі школою, вирва 10 на 10 метрів, завглибшки 4 метри. Як повідомив голова облвійськадміністрації, це знову була стара радянська С-300, які б'ють досить хаотично і неприцільно. Нагадаю, за даними на серпень, російське військо вже пошкодило обстрілами понад 200 шкіл на Харківщині, понад два десятки шкіл знищено повністю. І навчання у Харкові 1 вересня стартувало лише в дистанційному форматі, бо ж куди прилетить чергова російська ракета або поцілить реактивна або ствольна артилерія, ніхто не знає. Тож за таких умов про очне навчання тут у Харкові не йдеться. Олено.
Я вам дякую, Марія. Бережіть себе. Це була Марія Малевська, розказала нам про останній обстріл Харкова. Сліди русского міра в Нікополі на Дніпропетровщині теж відомі. Це загиблі, постраждалі, сотні пошкоджених будинків, десятки зруйнованих навчальних закладів, лікарень. Місто, яке розташоване за кілька кілометрів від тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області, кілька разів на день обстрілюють. Щоденно з градів росіяни хаотично б'ють по мирним людям. Втім, життя в місті не зупиняється. Комунальники одразу беруться все ремонтувати, оперативно відновлюють пошкоджені російським залізячим газопроводи та електромережі. Про життя під обстрілами Христина Венгеляускайте.
Під постійними обстрілами вдень і вночі живуть люди в Нікополі. Тут через загрозу артилерійського обстрілу сигнали тривоги іноді лунають по 10 годин. Градами ворог цинічно б'є по мирному населенню.
Куди прилетіло? Да? О, бачиш, ванна, в ванной дирка. І воду перебили. Чоловік поліз у колодязь, а я трубу газову держала рукою.
Після кожного ворожого обстрілу без електрики залишаються сотні, а інколи й тисячі людей. Через інтенсивність атак найскладніший напрямок для енергетиків – саме Нікопольський. Зазвичай лінії ремонтують протягом доби після обстрілів і лише після дозволу рятувальників.
Приїжджаємо, коли вже на територію можна безпечно зайти. Самі масові пошкодження в мережах – це обриви дротів. Рідше бувають випадки, коли снарядами пошкоджується наша опора чи електрообладнання підстанцій.
Гатять росіяни вже не тільки по прибережній території, а й по центру міста. Уламки снарядів часто розривають трубопроводи, якими до будинків постачають газ.
Вони ж гепають кожної ночі. Кожної ночі. Як не тут, так там. Перебивається комунікація, світло, воно, проводи перебиваються, зв'язок перебивається, газ, вода. У мене є газ, я, будь ласка, ну як людям не дати приготувати?
Під обстрілами комунальні служби та спецбригади працюють цілодобово у посиленому режимі. Часом через масштаби пошкоджень доводиться залучати додаткові сили.
По першу чергу, при необхідності необхідно перекрити засувку на свій будинок, тоді чекати аварійну службу, яка приїде і усуне проблеми.
Під щільним ворожим вогнем Нікополь уже другий місяць поспіль. За цей час із міста виїхала чверть населення. Тут іще не підрахували збитків від російських обстрілів. Утім, уже зрозуміло – рахунок на мільйони гривень.
Десь труба, десь провод, десь стовп. І воно, коли це все розривається, летить осколки, це все дійсно є пошкодження.
Неспокійно минула і ця ніч. Градами окупанти вкотре накрили Нікопольський район. Поцілили снаряди по відкритій місцевості. На щастя, минулося без руйнувань і постраждалих. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти айсітіві. Єдині новини.
Отже, за даними Генштабу, за минулу добу ворог завдав в підсумку 6 ракетних та понад 20 авіаційних ударів. Постраждали 6 населених пунктів. Минулої ночі росіяни активізувалися на Донецькому та Запорізькому напрямках. Збройні сили відбили ворожі атаки біля населених пунктів Бахмутське, Кодема, Зайцеве, Авдіївка, Мар'їнка та Времівка. Поблизу Слов'янська ворог залишається на своїх позиціях. На Херсонщині наші оборонці відбили наступ противника біля сіл Високопілля та Потьомкине. Наша розвідка підтверджує знищення живої сили росіян на Запорізькому напрямку. Там поцілили в колону вантажівок, одна з них була заповнена тілами російських солдатів і прямувала в бік Бердянська, де розгорнули крематорій. Впродовж доби українська авіація здійснила понад 40 бойових вильотів. Їй вдалося знищити кілька ворожих пунктів управління і склад боєприпасів. Застосувавши безпілотник «Байрактар», наші захисники знищили дві одиниці броньованої техніки з екіпажем. А українські ракетні війська та артилерія відзвітували про ураження 10 скупчень живої сили, серед яких 3 взводні опорні пункти. Тепер у росіян немає 3 зенітно-ракетних комплексів та кількох броньованих машин. Протягом 3 днів з 31 серпня по 2 вересня пара байрактарів знищила ворожої техніки на загальну суму 26,5 мільйонів доларів. Про це повідомляє головнокомандувач Валерій Залужний. Безпілотники знищили 8 танків Т-72, одну артилерійську установку «Акація», а також гаубицю та БМП. Пошкоджено 5 танків Т-72 і одну БМП. Тобто виведено з ладу ворожої техніки ще на 2 мільйони. Ефективні турецькі байрактари у вмілих руках наших воїнів – потужна зброя, написав головнокомандувач Збройних сил. До речі, один із цих апаратів це допомога від дружньої Литви. Засідання ставки Верховного головнокомандувача напередодні провів президент Зеленський. Про це він написав у вечірньому зверненні. Одна із тем – забезпечення наших військових та всебічна підтримка Збройних сил України. Також напередодні відбулася нарада щодо подальших кроків у бік Євросоюзу. Президент обіцяє зробити все для повноправного членства України.
Для нас рух України в Євросоюз, трансформація всередині нашої країни – це те, що є одним з ключових елементів довгострокового захисту держави, гарантією свободи для усіх українців. Рухаючись до Європи, ми посилюємо українське національне життя в цілому. Впевнений, що Україна стане повноправним членом ЄС. Принаймні, зробимо все для цього.
Латвія закликає союзників із НАТО надати Україні сучасні танки і літаки. Про це заявили президент і міністр оборони країни в інтерв'ю «Таймс». Вони вважають, що Сполучені Штати, Європейський Союз та всі демократичні держави мають наростити військову допомогу Україні. У Ризі застерегли союзників від послаблення рішучості протидіяти Росії. За словами латвійського міністра оборони Артіса Пабрікса, своїм страхом спровокувати ядерну війну Захід навіть заохочує Путіна, а насправді має допомогти Україні звільнити окуповані території. Росія використовує енергоносії як інструмент тиску і шантажу на Європу. Так у Білому домі відреагували на зупинку «Газпромом» Північного потоку. Трубопровід перекрили на невизначений термін, нібито через витік мастила і необхідність ремонту. У Вашингтоні заявили, що координують дії із Євросоюзом, щоб забезпечити достатні запаси газу для європейських країн на зимовий період. У Єврокомісії рішення зупинити Північний потік назвали черговим доказом цинізму Москви, адже вона вважає за краще спалювати свій газ замість того, щоб виконувати контракти. У Євросоюзі переконані, «Газпром» зупинив трубопровід під фальшивим приводом. І це ще одне підтвердження ненадійності такого постачальника. У Німеччині ж заявили, що готові до відключення блакитного палива з Росії і закликають розбудовувати термінали скрапленого газу, а громадян заощаджувати. Ані замінована територія, ані смертельні випадки не зупиняють українських грибників. За останні кілька днів почастішали випадки смертей через гриби. На Київщині в одній родині після вечері спочатку загинули дві сестри 18 і 9 років, а сьогодні стало відомо, що згодом від цієї ж вечері з отруйних грибів помер їхній 4-річний братик. І ще двоє дітей загинули на Вінниччині. Їх отруйними грибами нагодувала мати і не звернулася вчасно до лікарів. Час було згаяно, і двоє малолітніх дітей 4-12 років померли. Тепер жінку судитимуть. Поліція закликає дорослих бути обачними і в разі отруєння одразу звертатися до медиків. Мистецтво, яке може рятувати життя. У Києві стартував благодійний аукціон під назвою «Барановський Україна. Діти». Розпочалося все понад місяць тому з одноіменної виставки малюнків відомого українського художника та воїна ЗСУ Андрія Барановського і його маленьких колег. Із понад сотні робіт юних талантів комісія обрала 17 найкращих, саме вони й потрапили на аукціон. Лотами стали ще 7 картин самого Андрія. Виручені гроші планують віддати на розбудову Міжнародного дитячого реабілітаційного центру творчості та науки. Як все було в наступному репортажі.
Я дуже була рада. Поначатку я була дуже в шоці, тому що хтось дізнався, який у мене талант.
Вероніка не стримує емоцій. На благодійний аукціон потрапили аж дві її роботи. Маленька художниця переносить усі емоції, пережиті під час війни, на папір. Головне, каже дівчина, що зібрані гроші підуть на допомогу нашій країні.
Допомогу діткам, щоб були танки, щоб було оружие. Я це все віддам.
Загалом виставка у готелі «Прем'єр Палац» зібрала понад сотню дитячих картин. Малюнки надіслали навіть з-за кордону, наприклад, із Польщі. Тому роботи у комісії було дуже багато, щоб вибрати для аукціону найкраще.
Ті картини, які були відібрані, вони майже всі високого рівня. Краще в роботах бачити емоції, і які емоції ці роботи викликають, і які ці емоції викликають у глядача. Я думаю, що буде це все всім цікаво. І я думаю, що майже кожну роботу можна оформити і повісити в себе вдома.
Організувати спільний аукціон робіт відомого художника Андрія Барановського та юних митців узявся благодійний фонд «Неминуча перемога». Зараз в організації є і міжнародна підтримка. Зокрема, пожертви приходять із міста побратима Києва – Чикаго. Американські благодійники вже запрошують малих митців улаштувати виставку й у них.
Чикаго пишається тим, що має довгу історію дружби та співпраці з народом України, включаючи наші 31-річні відносини міста побратима з Києвом. Для нас велика честь бути партнером цього проєкту і, можливо, ми зможемо побачити ту виставку в Чикаго.
Сам ініціатор виставки Андрій Барановський мусив змінити пензлі та полотна на автомат. Чоловік не зміг залишитися осторонь війни як у 2014 році, так і нині, з початком повномасштабного вторгнення. Згадує, ідея організувати спільну виставку з дітьми виникла на фронті.
Під час цих всіх війн, під час цих всіх бойових дій сам більше страдають маленькі наші громадяни. Тим більше вони передавали малюнки такі свої, знаєте, оці от «повертайся живим», там це все, я збирав їх, мені вони просто дуже, дуже цінні були.
Зараз митець у шпиталі проходить курс лікування, а потім знову на передову. Тим часом аукціон триватиме ще 2 тижні. За перший вечір вдалося продати усі 17 робіт малечі та одну Андрієву. Зібрані гроші передадуть на розбудову Міжнародного дитячого реабілітаційного центру творчості та науки України. Єгор Ромахлов, Володимир Коваленко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Свіжий випуск новин рівно за 15 хвилин. А зараз.